Вітаю, дітки! Кожній людині будь-якого віку затишно та звично знаходитись в себе дома, але й там нас може чекати будь-яка небезпечна ситуація, якщо ми не будемо дотримуватися певних правил. Не залишай без догляду увімкнені, а ще краще зовсім не вмикай без потреби електроприлади, у роботі яких ти не розумієшся. Неправильне поводження з електроприладами може призвести до таких нещасних випадків, як пожежа. Якщо ви з друзями вирішили пограти у тебе вдома, пам'ятай про правила безпечного поводження. Ні в якому разі не грайся із сірниками, запальничками та не включай газові прилади. Це не інструмент для дитячих іграшок. Навіть від іскринки може спалахнути велика пожежа. Гострі предмети – це різноманітні кухонні прилади, ножиці та інші подібні речі, не призначені для гри. Ти можеш когось серйозно поранити чи поранитися сам. Ні в якому разі не експериментуй з всілякими хімічними речовинами, які дорослі використовують у господарських цілях, оскільки багато з господарських речовин надто небезпечні для здоров'я. Потрапивши на тіло, вони можуть викликати опіки. Якщо ти залишився сам і в двері квартири подзвонили, пам'ятай, ти залишився за старшого у квартирі і відповідаєш за свою безпеку. Ніколи не відкривай двері, не довідавшись, хто знаходиться за ними. Не кидай нічого у вікно, а тим паче не відчиняй його. Не можна залазити на підвіконня, тим паче сидіти або гратися на ньому. Особливу небезпеку становлять москітні сітки. В жодному разі не можна на них спиратися. Особливу увагу слід приділяти іграшкам, що вас розважають. Не можна виймати батарейки із іграшок, тим паче брати їх до рота або ковтати. Батарейки містять речовини, що спричиняють опіки кишківника та стравоходу. Не можна гратися з іграшками, що мають зламані гострі деталі. Це може викликати подряпини або навіть глибокі порізи. Отже, дотримуючись певних правил, ваше перебування в домі буде безпечним та радісним. Дякую за увагу. До побачення!